Кіт Келлог, спецпредставник Трампа, запропонував надати Україні допомогу за новим планом на кшталт плана Маршала. Це точно узгоджено із Трампом, який кожну копійку рахує стосовно України в тому числі? Чи це частина оцієї великої ресурсної угоди, а він тепер буде високопосадовим очільником, так, інвестиційного фонду для відновлення України?
Ну, але можна ж в Вікіпедії почитати, що таке був план Маршала. Там американці багато постачали, давали відповідно і кредити, і безвідплатну певну допомогу. Але тим не менше вони на цьому чимало заробили.
Заробляли. Так.
І американці знають, як заробляти. По-друге, Трамп завжди каже, ну, Україна – це європейська країна, європейська. Якщо Україна європейська країна, то Європа ж має більше робити для України. І в цьому, як на мене, він має абсолютну рацію. Те, що Штати мають залишатися в Європі, це очевидно, оскільки, на жаль, Європа не може впоратись зі своїми викликами сьогодні або завтра. Чи зможе вона в перспективі, хотілося б вірити, разом з нами. Але поки що не може. І це означає, що американці і європейці мають працювати разом. Саміт в Гаазі, натівський саміт, був в цьому сенсі не ідеальним, але дуже непоганим. І у Трампа, наскільки я знаю, залишилося таке симпатичне почуття, оскільки він досяг політичного результату, нагнув всіх нам на 5%, і всім тепер може сказати, я ж казав, а тепер же ж вони нарешті вирішили. І я думаю, що план Маршала, чи він може повторитися в тому контексті, як він був після Другої світової, навряд. Це має бути план, заточений під нас, під Україну. Як на мене, хай називається план Трампа. Якщо комусь в Європі це нудить,
Так. Переназве на свою честь, так?
хай додадуть туди ще одне прізвище Трампа, Мерца.
<laughs>
Мені абсолютно байдуже. Хай нагнуть це там план, спільний план Трампа і Європи. Але важливо, щоб вони цей план врешті-решт запустили. І цей план має бути інвестицією в нас, але інвестиції не тільки в те, що оточує нас, але в нас як українців, в нашу стійкість, в те, що ми просуваємося до Заходу і до Європейського Союзу. І розуміння необхідності такої стратегії, давайте його красиво назвемо планом Маршала, воно насправді зростає.